Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх, хто сьогодні дивиться цей ефір. За вікном Ренесанс після готики снігу морозу. Загугнявив торбан у руках вітерця віртуоза, здійнялися смички, і оркестр зазвучав пролісково. Написали граки до поеми полів передмову. Сонце вишило пруг золотим і торкнуло литаври. Заспівало навкруг, і луна покотилася ставом, зачепила струну, що у серці чекала веснянок. До цих пір не збагну, як весна виколихує ранок. Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх, хто зараз зі мною. І справді, як весна виколихує ранок. Незрозуміло й досі, бо після плюс семи вранці у нас сьогодні мінус п'ять. І якось після такого тепла важко воно в'яжеться докупи. Але дякую всім за те, що цей ранок сьогодні все-таки є. Цей ранок є і в нас. В нас це на Сумщині. Сьогодні на зв'язку з вами Роменщина і я, Алла Бабенко, вже вкотре маю за честь долучитися до поетичних читань від Всеукраїнської поетичної родини в рамках волонтерства. Тож прошу всіх посильно сьогодні зробити внесок в нашу спільну справу, аби наблизити нашу перемогу. Прошу наших волонтерів під цим відео розміщувати посилання на свої збори. Кожен з них актуальний, кожен з них потрібен. Тож пам'ятаймо, якою ціною ми маємо кожен ранок у своєму житті. Тож дякую нашим захисникам за можливість жити, творити і сьогодні бути разом із вами. Сьогодні я трішки почитаю зі свого і трішки не свого. Отож весна.
Ще кілька днів й у скромних споришах розкішна ніч під променем змаліла, спиватиме росу на брудершафт з землі за зиму зніженого тіла із садом, що святково нарядивсь в сорочку білу з леді рожевим кантом, і стежку мрій топтатиме туди, де зорі визиратимуть меркато і тишу залоскочуть солов'ї на повних грудях річки соромливо. Таку любов у серці не втаїть, бо навіть в споришах весна красива. Вже котру весну ми зустрічаємо з надією. З надією на перемогу, з надією на те, що додому повернуться рідні, з надією, що світ нарешті схаменеться. Тож у весну з надією. За кілька днів нестримний карнавал вірветься у село, як дикий вихор, реанімує після снігу, дихай, а далі вже як виведе крива, чи в небо, де у білих пелюшках і сни, і мрії вигойдає вітер, громи зітруться, наче мак в макітрі, і скріпне віри тятива крихка. Чи ляже пил на денний серпантин, і стане сіро від думок і бруду, город не втішить простота огудин і скромність цвіту, і рясні плоди. Кардіограму зчитують дуби, стрибки нерівні, давить аритмія, а серце шепче, зболену надію теплом окутай, тільки не згуби. Не згубімо, друзі, тепла. Тепло – це, мабуть, те найменше, що ми можемо дати один одному, аби у скрутні часи нам жилося хоч якось легше, щоб ми відчували підтримку одне одного. Тож тепла нам усім, добра, будьмо. Часто вірші мене надихають, якісь рядки із віршів інших поетів надихають на написання чогось свого власного. І один із віршів, який я люблю ще з юності, вірш Людмили Литвинчук «Цвіте жасмин», відгукнувся своїми рядками: «Цвіте жасмин і світиться вночі, і пахне, як не пахнув ще ніколи», у моєму вірші.
Небо вмилось пролісками, іч свіжість, як розточує навколо, в пелюсткову заметіль поклич, пахне сад, як ще не пах ніколи. Точать миро оболоки слив, вишні меду наливають бджолам, у рожевім чепчику налив мріє про жовтаві сукні поле. Я із ним в думками в літі вже, де сім'я збирається до столу, поки ж хрущ веснянки стереже, щоб тепло садів не охололо. А нещодавно мені у стрічці трапилася пісня на слова Михайла Ткача, музика Олександра Білаша у виконанні Миколи Кондратюка «Сніг на зеленому листі». І трапилося це якраз тоді, коли е, після тепла в Україну прийшла оця негода, яка триває вже кілька днів. І от справді вже кругом зелено, цвітуть квіти, і випав сніг на оцю всю красу, і тут і пісня ще в стрічці. Тож Михайло Ткач «Сніг на зеленому листі». Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю в мріях стежини тернисті, замість тебе в саду раптом сніг, раптом сніг, ранній сніг на зеленому листі. Чи дорогу тобі, може, хтось перебіг, чи тебе забарили вітри норовисті, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг, як сміх на зеленому листі. Коли десь моє щастя те збилося з ніг, то поклич і до серця мого нахилися, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, сніг, як сум на зеленому листі. Я виходити буду щодня на поріг, сподіватися буду, що прийдеш колись ти, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі. Але рядок «Сніг як сум на зеленому листі» відгукнувся у мене по-іншому. Затремтіла весна у нарцисних очах, виколихує стебел сюїту, гріє пальці листкам і ясниться, хоча раптом снігом проснулася вмита. Серце тенькнуло враз і зіщулилось, бач, як зима заблукала неждано. Та готує нарцис на пелюсточку пач, аби сонечком стати коханій. Сніг, мов сум, ненадовго лягає довкруж, як морозиво стане під плюсом. Йде весна, йде весна, її права не руш, дай зеленого щастя нап'юся.
А щоб було чого нам напитися, друзі, подякуємо сьогодні донатом тим, для кого це необхідно. В тому числі пам'ятаємо, що це необхідно і кожному з нас, аби ворог не ступив до нашої домівки. Тож прошу розміщувати під цим відео посилання на збори, а кожному, друзі, нагадую, що посильний донат врятує комусь життя і наблизить нашу перемогу. Трапилося мені нещодавно їхати електричкою з Полтави до Ромодану. Це, знаєте, така чепурненька, але старенька-старенька. І от вона мені нагадала стареньку чепурненьку бабцю. І прямо в дорозі в мене народився такий вірш. Як бабця, що тричисниці до смерти їй, трюхикає незграбна електричка по колії над шпалами зітертими, вигойдує завсідників зі звичкою. Гуркоче попід річкою і схилами, вистукує маршрут свій, наче мантру, і зиркає віконцями спітнілими в далекий світ, що завжди манить мандрами. Тук-тук, тук-тук, перегук між колесами, утишує думки це колисання. Везуть вагони, спокій та експресію від станції відправки до останньої. Віднедавна, друзі, форма ронделю в моєму житті стала відігравати значну роль. І остання збірка моя «Любові Всевишньої Віть» саме увібрала майже сто ронделів. То однією з форм ронделів є подвійний рондель. І один із них хочу вам зачитати, він про наш сквер Роменський, вікна мого кабінету на роботі виходять саме на цей сквер, тому в мене багато віршів от пов'язано іменно з ним. Він такий для мене поштовх, що надихає. Самотність, подвійний рондель. <clears throat> Світить голими ребрами сквер, наче в'язень, і справді похожий. Заклопотані йдуть перехожі, так було і учора, і тепер.
Він зіщулив гілля і завмер. Скрипнув вітер, жалітись не гоже. Світить голими ребрами сквер, наче в'язень. І справді похожий. Бо вже в листі, був же в листі такий кавалер, що зима йому довго ворожить про сніги, обіцянки порожні. Зранку кавове ловить амбре й світить голими ребрами сквер. Він думками у літі, де двоє, он ту лавку зігріли собою, де вечірній спускається флер, де ліхтар на алеї підпер ночі темне шатро головою. Світить голими ребрами сквер. А він думками у літі, де двоє допивають кохання лікер, біль душевний цілунками гоять. А сьогодні зима. Самотою у зажурі бубнить ноту ре, й світить голими ребрами сквер. Ще один вірш, буквально на днях мені трапився в стрічці, вірш нашого класика Миколи Вінграновського. Це останній вірш, написаний поетом дві тисячі третього року. Вірш дуже глибокий про те, що закінчується земне життя. Отож, Микола Вінграновський. Країно чорних брів й важких повільних губ, темнавих губ, що їх не поцілуєш, як тепло ти лежиш, як тепло ти німуєш, і понад нами місяць однолюб, лиш очерет навстоячки щось пише, навпомацки по шепітній воді, і над водою й очеретом тиша виводить в небо зорі молоді. Там час себе по ниточці тороче, а тут, а тут, де все тривога й щем, де до душі душа притислася і хоче іще, іще, але куди ж іще? І от один рядок, лиш очерет навстоячки щось пише, переріс у мене у глосу, але моя глоса про відродження і про життя. <clears throat> Птахи зібрали з різноквіття ноти, зучили роз акорди до концерту і кокетують в лузі так відверто, що й виноград зіпнувся на ворота, сюїти й серенади чуть охота. У сутінках вечірніх вклалась тиша, насипала зірок у ківш, колише он рукавичку ремеза в вербині, і річки полотно сріблясто синє, і лиш очерет навстоячки щось пише. Дякую, друзі, вітаю всіх, хто долучається зараз до ефіру, вітаю всіх, хто подивиться мій виступ у запису, і прошу долучитися посильним внеском до будь-якого збору, який організовують наші волонтери. Дякую всім за працю, дякую всім, хто слухає, хто долучається <clears throat> словом, ділом, гривнею. Добра нам усім, друзі, бо це найменше, що ми можемо подарувати одне одному. А ще тепле слово. Тож сьогодні я, Алла Бабенко, з Роменщини, що на Сумщині, <clears throat> радо вітаю вас і читаю в рамках поетичного волонтерства. <clears throat> Ще одна пісня трапилася мені на просторах інтернету, знову на слова Михайла Ткача та музику Олександра Білаша <clears throat> у виконанні Юлії Пашковської. Каштани падають на брук. Каштани падають на брук. Тук-тук, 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 тук-тук. Каштани, як у тебе очі карі, каштани, що з тобою ночі в парі. Тук-тук, ми в світі вдвох, здається, і серце серцю віддається. Тук-тук, тук-тук, каштани падають на брук. Та раптом з хмари глянув на світанні лукавий місяць, як тужавий лук, і голос твій розтанув десь в тумані, немов струни обірваної звук. Каштани падають на брук. Тук-тук, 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 тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани, що з тобою ночі в парі, тук-тук, розходяться дороги, і серце повниться тривоги, тук-тук, тук-тук, каштани падають на брук. Як два крилечка, впаде сон на весла, розбився човен в березі розлук, тепер йому вже тільки сняться весни, як і мені твої обійми рук. Каштани падають на брук. Тук-тук, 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 тук-тук. Каштани, як в тебе очі карі, каштани, що з тобою ночі у парі, тук-тук, Гуляє хтось весілля, а в мене серце, як з похмілля, тук-тук, тук-тук, каштани падають на брук, каштани, тук-тук, тук, тук, тук. Цей вірш мене зачепив тим, що знову ж повертаюся до нашого скверу, каштанового скверу. І от справді, оцей стукіт каштанів, він ні з чим не зрівнянний і незабутній, тому він мені й близький. І знову рядок «Каштани падають на брук» Михайла Ткача вилився в мене в ще один вірш «Аби розквітнути навесні». Танцюють сквер і осінь па-де-де. Єднання душ і тіл, сплетіння рук, каштани лунко падають на брук, аплодисментами довкіл гуде. Туман густе мереживо пряде, у тиші тільки й чується тук-тук. Танцюють сквер і осінь па-де-де. Єднання душ і тіл, сплетіння рук. Нема такого дива більш ніде в моїм містечку, наче перегук із Києва каштановим агу вдягається ромен мій у руде, танцюють сквер і осінь па-де-де. В партері я, захоплений глядач, гастроль остання вже у неї бач, а завтра ми загубимось хто де. Сховав Аліза шалик і годе, й відлуння винуватого пробач, танцюють сквер і осінь па-де-де. В партері я, захоплений глядач, смакую рухи, випиваю день, беру на згадку золотий дукач, а час не йде, а час летить навскач, щоб навесні розквітло молоде, танцюють сквер і осінь па-де-де. Дякую, друзі, що слухаєте. Дякую, що в такий нелегкий час знаходите в собі сили писати, підтримувати, допомагати. Бо справді дехто перебуває на таких територіях, що тиша буває зовсім рідко. І таке затишшя, воно солодке, як цукор. У напівобважнілих повіках щорнілого неба причаїлися вкрай наполохані градами зорі. О, це кілька хвилин затишшя. Ним гребать, не можна ним гребать, заборона сьогодні, бо завтра уже апріорі чи й настане із ранку з таким недолугим сусідом. Он учора вітав. Вирва пащу роззявила дико, і віконні зіниці осліпли. Немає і сліду від колишнього щастя, і сміху. Тепер горе мика у пустих коридорах відчайний стривожений вітер.
Поламалися долі, як хмиз, тільки хрусь і нацурки й оселилась у пам'яті написом зболених літер, а у чорнім затишші сполохані зорі, як цукор. Але хотілося б, щоб такого було поменше, тому прошу вкотре долучитися посильним донатом, долучитися словом, ділом, гривнею заради нашої спільної перемоги. І щоб наше життя тривало ще не один рік, щоб наша держава не зникла із мапи світу, а гордо заявляла про себе: Україна є і буде. Тож за роком рік минає наше життя. І ось е- бачення мого вилилося в такий вірш. Дванадцять келихів наллю, й до дна дванадцять. Життєвий стишити алюр, яка то праця, як надпиваю з гранчака і смішно, і грішно, мене вберуть на блаблакар вітри торішні й несуть на дивні віражі. Тримаюсь гордо. Роки, коли, коли, скажіть, пощезнуть орди, хоч п'ю до дна гірке вино, але на таці хай доливає все одно хтось у дванадцять. Щоб ще я мала змогу побачитися з вами, друзі, і онлайн, і не онлайн, очно, познайомитися з багатьма, з ким ми знайомі тільки у Фейсбуку, щоб мала змогу розправити свої поетичні крила, які народилися тут, в своєму рідному краї, в Ромні над Сулою. В Ромні вже літо розцвіта ромашками, Сула знімає з берегів вінки густі. Згадалось, як у зошит з промокашками ховала перші віршики прості. Слова незграбно клались намистинами, легкий сюжет, історія якась. Відтоді, через роки вже невпинно я плекаю слово, рими не зреклась. Торую шлях буває з перешкодами, життя складні моменти підкида, але близька зі словом, наче з роду ми, єдине ціле, не розлий вода. І хоч інколи ще й рима харапудиться, й комизиться натхнення, як маля, в поезію веде мене Сула оця, а промокашка й досі окриля.
Бажаю вам, друзі, творчого розкрилля. Не складайте своїх крил. Працюйте, бо внесок кожного з нас важливий. Пам'ятаємо, якою ціною виборюється воля і державність України. Я дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, хто подивиться цей етер в запису, хто зробить посильний донат, хто долучиться якоюсь справою до важливої нашої справи вседержавної. Хай сьогоднішній ранок і день будуть тихими, і усе у вас ладиться. Всіх обіймаю і до скорої зустрічі. Дякую, що були зі мною.